Нагадаємо, соціальні паспорти дають можливість представникам соцслужб точніше визначати потреби ветеранів. Документ містить інформацію про бойовий шлях, розмір соціальних виплат, перелік послуг, які надаються. Впровадження такого паспорту сприяє наближенню адресної допомоги ветеранам, дає можливість виявляти нагальні питання, які їх турбують. На сьогоднішній день у Кривому Розі мешкає більше 23 тисяч ветеранів війни. І зараз в районах міста триває активна робота по оформленню документів для всіх криворіжців цієї категорії.
В районі продовжується робота по проведенню обстеження матеріально-побутових умов проживання ветеранів війни. Всього у нас в районі буде обстежено 2747 учасників війни, інвалідів війни, учасників бойових дій. Майже 1900 учасників війни, вже проведено обстеження 1400 учасників війни і ведеться робота по заповненню соціальних паспортів у нас в районі. На сьогодні заплановано проведення трьох капітальних ремонтів інвалідів війни. Вже готується документація, проведення обстеження їхніх будинків. Тобто робота продовжується.
У рамках державної програми підтримки пільгових категорій населення проводиться безкоштовний ремонт у квартирах та житлових будинках ветеранів. Минулоріч було приведено до ладу 20 квартир. У планах на поточний рік передбачений капітальний безкоштовний ремонт 30 квартир. На їх виконання зроблено заявку на фінансування з держбюджету. Посильну допомогу надають своїм ветеранам і підприємства міста, особливо напередодні знакових свят.
Мы на нашем предприятии, конечно, безусловно, поддерживаем традиции, и у нас существует и действует Совет ветеранов, который поддерживает, вот у нас сейчас, конечно, с каждым годом, к сожалению, все меньше и меньше, 18 человек, которых мы ценим, любим и всячески помогаем им, ну, всем, в чем они нуждаются.
Найчастіше ветерани звертаються з проханням посприяти у вирішенні побутових проблем. Для пенсіонерів, які мешкають у приватному секторі, навести лад на подвір'ї бракує сил і здоров'я. До цієї роботи підключаються волонтерські загони шкіл міста. Зараз саме час згребти старе листя, обрізати дерева. Хлопці не відмовляються і від дрібної чоловічої роботи – полагодити лаву чи дверцята.
Допомоги в мене багато, тільки надо все літом. Вон вікна, дивіться, в мене які. Надо ж їх побдирати все, покрасити. І геніальну уборку треба робити.
Город помогти посадити нужно. Ну, і забор пообіцяли докрасити. Це это. А так в мене, я потихоньку роблю сама все. Дівчата молодці, спасибо. Я дуже, дуже довольна. І той раз хлопці були, покопали городу, то покопали хлопці.
Город і цей. І так геть усе теж. Ну, це я дівчаткам я сьогодні взагалі благодарна.
Відтак ветерани вже вкотре переконуються, що до їх потреб небайдуже місто. Виплати пенсій, лікування, медична допомога – все це учасники бойових дій отримують вчасно і в повному обсязі. Ну а поточні проблеми тепер вирішуються значно швидше, завдяки соцпаспортам, котрі укладаються зараз у кожному районі.